Усіх вітаю, мене звати Вікторія, ви на каналі КУЗНЄЦОВА ФМ. І сьогодні у нас ем, трохи незвичне і трохи соромне для мене розпакування. Зараз зрозумієте. Так, як завжди, робила замовлення в Сільпо. Одразу можу сказати, що тисяча триста гривень загальний чек вийшов. Ціни актуальні на сьогоднішній день я вкажу на екрані. Там ціни вказані або за одну одиницю товару, або за сто грамів чи за кілограм. Ну, коротше, там написано, або можете перейти на сайт Сільпо, кому цікаво. Сільпо, якщо ви мене дивитесь, будь ласка, дайте мені вже якийсь хоч, хоч промокодик, я не знаю, хоч, ну, хоч щось. Ах. І так, що сьогодні замовила? Лаваш. Раз, два. Це зі шпинатом досить смачний, до речі, він такий м'якенький і не так швидко сохне. Але лаваш я взагалі завжди зберігаю в пакеті і в холодильнику. Картопля, десь кілограмчик, мабуть. Помідори, кілограм. Сміюсь, бо такі не дуже гарні, але обирала найдешевші. Огірки, також кілограм, але з огірками така проблемка, я не знаю, це просто не огірки, це якісь кабачки, якими ото тільки виділують. Ну, чесно, ну. Ну, ок. Е, так, цибуля. Одна ось така, розумієте, як моя рука. Ну, якось розберусь. Так, сир твердий, ось такий, брала десь триста грамів приблизно. Попросила, щоб мені нарізали. Сир м'який для салатів. Ось такий у ванночці був зручний, взяла. І такий самий, але безлактозний. От він, здається, був по акції, тому я взяла також. Так, молоко. Знову те, що було по акції, дві штучки взяла, дві пачки. Банани, здається, кілограм бананів був. Ну, це класика <laughs> моєї продуктової корзини. Так, ось такий йогурт був безлактозний з вишнею. Досить смачний, я полюбляю такі глазуровані сирочки. Ось волошкове поле безлактозні, вони також такі е, бусковий такий колір. Можете подивитись, смачні. Філе, е, ну, точніше, м'ясо стегна або філе стегна без кістки. Ось такий варіант. Взагалі завжди беру на вагу, але не було. Тут шістсот сорок три грами. Ось так. Ціна буде вказана, скоріш за все, за сто грамів.
Там кілограм двісті сорок, здається, щось таке. Так, виноград. Це був не кишмиш, це білий без кістки. Чомусь мені здається, я так візуально дивлюсь, що він, чи то він краще зберігається, чи він свіжіший, аніж кишмиш. На смак, чесно кажучи, вони однакові. Кишмиш трошки, ну не трошки, а так значно дорожче, аніж цей, але, ні, дешевший, аніж цей, цей дорожче, але цей смачніший. Ну, насправді цей прям супер дорогий, як на мене. Ну, як я. І тепер частина готові того, за що мені соромно. Я там щось в минулому розпакуванні розказувала про зниження ваги, там і все таке. Можете перейти подивитись. В описі буде посилання. І так, що ми маємо? Тут, як завжди, робочі інструменти. А що у нас тут? А тут у нас ковбаска. Ось така. До речі, смачна, не вперше її беру. Коли вона по акції, то вона недорого коштує. Ось я попросила нарізати. Дивіться, яка вона. Вона така не дуже жирна. Я не люблю, коли багато сала. Ну, коротше, можна брати. Ось такі прикольні ковбаски сухі. Ті по акції. Взагалі я люблю Дмитрук курячі з сиром, але вони дорожчі рази в два, аніж ці. Це також з м'ясом птиці, просто м'ясо птиці. Смачні. Прям кажу, і слинка тече, вже брала. Ось. Дві упаковки, зрозуміло. Ну, тут нема чого їсти. Далі. Тістечко Наполеон від тьоті Соні. Я не пам'ятаю, якийсь Наполеон мені подобався більше, якийсь менше. Там якийсь більш сухий, а якийсь більш вологий. Я не пам'ятаю. Хто пам'ятає? Напишіть, хто їв в сільпо їх Наполеони. Я так взяла те, що було. І, здається, був по акції він взагалі. Ну, ось такі круасани. Вони, чесно скажу, дорогі, як на мене. Коли є акція, то взагалі супер, можна декілька упаковок взяти. Я беру саме з вишнею, є ще з шоколадом, точно такі. В сільпо, не знаю, може ще десь продаються, я не бачила, тільки в сільпо. Я їх обожнюю, вони нереально смачні, вони невеличкі, такі ось такі десь круасанчики. І їх тут декілька, штук шість, може, так, приблизно. Просто нереально смачні. Як побачите, беріть, <laughs> не пожалкуєте.
Їла в Парижі круасани, то ці смачніші, чесно вам кажу. Так, ось така закуска бутерброди. Ну, ви зрозуміли, до чого ця закуска. Це до ось цього, до ось цього і ось цього. Це будуть е, такі е, бутери, тере шаурма в лаваші. Ну, коротше. Ну і е, із забороненого ще ось така обожнюю саме з вишнею колу. Я взагалі все, що з вишнею, дуже люблю, не знаю чому. Там я не люблю полуничні, там ще є якісь смаки, а от вишневі це просто все люблю вишневе. Йогурт вишневий взяла, ну ви зрозуміли. Коротше, кола вишнева просто топ. <laughs> Можете спробувати також. У нас вона небагато де продається, насправді. Ну, як є. І без цукру. Так, я знаю, що тут є підсолоджувачі, е, усього свої мінуси, але плюс такої коли це те, що немає ось цих гойдалок з інсуліном. А коли є гойдалки з інсуліном, то більше хочеться їсти. Після такої коли, ну якщо не їсти ось це, там, ось це, ось це, ось таку, звичайно, ця з цукром, звичайно, то ем, ось просто, якщо випити таку колу, то не буде цих гойдалок і не буде хотітись дуже їсти. Ось так. Так що такі справи, не запитуйте мене, е, як я до такого докотилася. Сама не знаю. Знаю, звісно, але вам не розкажу. Ну, коротше, отак. Як ви думаєте, наскільки цього вистачить? Напишіть в коментах. Ну, ось це зрозуміло, така звичайна їжа. А ось цього, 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 цього. Ну, це ось зараз я вимкну відео, і це одразу з'їсться. <laughs> Я вам кажу. Це цього сьогодні також не буде. Ну, це може до завтра полежить, але теж. Ну, коротше, ваші варіанти пишіть. <laughs> Всім дякую. Ось так я розкрилась перед вами. І до зустрічі.
Всіх ще раз вітаю. Це Вікторія, яка ночами монтує те, що ви зараз подивилися. Я розумію, що у нас всі дуже скупі на коментарі, підписки, лайки, шерінг та інше. Але, будь ласка, якщо ви подивились це відео, поділіться, напишіть коментар, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Мені буде дуже приємно. Це... Я навіть не можу передати, як це важливо для креатора. От прям дуже важливо. Да, Тихась? Тихась мені допомагає монтувати. Дуже вам дякую. Зустрінемось в наступних відео.